Доброго дня! З вами перша летунська школа, і сьогодні ми розглянемо інтерфейс програми DJI Fly на прикладі коптера Mavic 2. Як правило, коли включаємо коптер, у нас програма вмикається автоматично. Але якщо це не відбувається, то ми натискаємо кнопку Go Fly. Розпочинаємо з верхнього лівого кута, де у нас відображаються режими, в якому ми бачимо Normal Mode, Sea Mode і Cine Mode. Далі у нас праворуч повідомлення про те, чи можемо ми злітати, які у нас взагалі умови польоту. Далі ми бачимо заряд батареї, потім бачимо, скільки часу у нас записано. Далі у нас є рівень зв'язку між пультом та коптером RC Remote Controller. Далі у нас іде кількість супутників, наразі це 0, тому що ми знаходимося у приміщенні. Також ми бачимо ліворуч посередині індикатор, який дає можливість зльоту в автоматичному режимі. Ми натискаємо стрілочку догори і бачимо кнопку Take Off. Це означає, що ми можемо злітати. Затискаємо, тримаємо, і коптер у нас злітає. В цей момент коптер запускається і підлітає на висоту до 1,5 метри. Але оскільки ми у приміщенні, робити цього не будемо. Також ми можемо обрати режим зйомки. У нас це фото або відео, Master Shot, Quick Shot і Hyperlapse. Також у нас є ще режим панорами. Відео ми можемо знімати як у нормальному режимі, так і у режимі Slow Motion. Якщо ми літаємо у режимі фото, то ця кнопка виконує функцію фотографії і робить фото. Також безпосередньо на самому пульті, на смартфоні або на планшеті. Ми можемо передивитись ті матеріали, які були зроблені попередньо.
У нижньому лівому куті у нас відображається мапа. Якщо у нас є зв'язок із інтернетом, то ми завантажимо мапу з Google Maps і будемо бачити, де знаходиться коптер і де знаходиться пілот. Також ми можемо бачити компас, напрямок, куди рухається наш коптер. По мапі дуже зручно орієнтуватися у просторі. Ми бачимо усі точки, де знаходиться пульт, коптер і хоумпоінт. Праворуч від карти відображається телеметрія, висота, на якій знаходиться коптер, дистанція від пульта. Також відображається швидкість коптера по руху у вертикалі і горизонталі. Ще правіше є вкладка Storage. Там відображається ємкість карти пам'яті, яка залишилась на даний момент. І в залежності, в якій якості робити зйомку, вона буде збільшуватись або зменшуватись. Якраз праворуч ми бачимо, які налаштування зараз у нас виставлені. Це роздільна здатність 1080 пікселів на 30 кадрів на секунду. У цій вкладці ми можемо змінювати наші характеристики, роздільну здатність кількості кадрів на секунду. Відповідно, у цій моделі коптера ми можемо знімати 4К до 60 кадрів на секунду. При 5,4К ми можемо знімати до 30 кадрів на секунду.